Сьогодні, 1 березня, на позачерговому засіданні Львівська обласна рада прийняла заяву про підтримку президента України Володимира Зеленського у зв'язку з вчорашнім міжнародним скандалом у Вашингтоні. Члени державної влади наголошують, що саме сьогодні в Раді вони не просто як депутати, не як представники громади, а як українці, для яких честь, гідність та права людини є основоположними цінностями. Власне, Львівська обласна рада є чи не першою, хто відреагувала та відразу висловила підтримку на засіданні сесій обласних рад.
Вчора відстояв нашу честь і гідність президент України. Це те, що знову об'єднало знов в сесійній залі широке коло депутатів, всі фракції. І ми побачили, що було сьогодні конструктивний діалог. Ми проголосували цю заяву спільно, тобто вийшла вона від імені всіх депутатів обласної ради. Були численні правки, зокрема, тільки в мене по напрямку міжнародної кооперації, по підтримці партнерів, то що я знаю, працюю як напрямку Офісу омбудсмена, то внесено було понад 8 правок до тексту заяви. Вона кардинально помінялася, але тільки щоб підсилити і показати нашу єдність і те, що ми тільки до кінця, до перемоги будемо разом спільно виборювати нашу перемогу.
Сьогодні справді ми маємо показати всьому світові, який нас підтримував і буде підтримувати, що українці разом, українці разом до перемоги. Ми в першу чергу дякуємо не зброї наших партнерів, не фінансовому ресурсу, а в першу чергу дякуємо Збройним силам України, завдяки яким ми вистояли. І нам говорили, що 3 дня і вони будуть в Києві, 3 дня і вони будуть у Львові. Ні, такого не було. Це тільки завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які просто за підтримки наших партнерів вистояли і дуже міцно показали суверенітет і цілісність української держави. Люди, особи, які уповноважені, які говорять про те, що вони бачать нашу війну на відео, ми їх запрошуємо і покажемо, як війна виглядає в реальності, як сьогодні наші хлопці в окопах сидять днями, тижнями і важко відстоюють суверенітет української держави і цілісність цієї Європи. Хочу наголосити, бо давно би вже московська навала була би в Європі.
Також на сьогоднішній сесії депутати прийняли важливе рішення про підтримку генералів та військовослужбовців. А саме йдеться про генерала-лейтенанта Артура Горбенка, бригадного генерала Юрія Галушкіна та полковника Іллі Лапіна. Депутати наполягають на дотриманні прав військовослужбовців, об'єктивного розслідування справ, а також запобігання дискредитації військових командирів у час, коли Україна веде героїчну боротьбу.
Сьогодні звертаємось до Президента України, до Кабінету міністрів України і Верховної Ради України, щоб вони негайно взяли під контроль про дотримку прав наших військовослужбовців і втрутилися в цей процес, щоб він Був правильним, і ми сьогодні гордо, і це дає дух нашим хлопцям, показали правильність духу українського народу і українських військових.
А ще депутати повідомили про рішення та подальші кроки стосовно новоспеченого скандалу про скасування виплат сім'ям загиблих героїв, який відбувся днями на Львівщині.
Є насправді зараз вже два проекти рішень. Перший, який ініціювали мої колеги-депутати, зокрема пані Ірина Супрун і колеги її по фракції, щодо відновлення виплат для родин Героїв Небесної Сотні та родин наших воїнів АТО ООС. Він є зареєстрований. Інший проект рішення, який я зареєстрував, який ми напрацьовували спільно з родинами Героїв Небесної Сотні і родинами АТО, він є формату трошки іншому, він передбачає звернення до Києва, тобто до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України, для того, щоб переглянути нормативно-правові акти, і деякі з них суперечать одне одному щодо виплат для матерів Героїв Небесної Сотні і матерів загиблих військових. Ми хочемо, щоб було це правильно, справедливо і гідно. Це покаже гідність питання наше, що ми цінуємо наших військових, наші родини військових, наших полеглих військових, і збільшити суму виплат як із державного бюджету, збільшити їх із обласної програми цільової, яка в нас вже напрацьована, працює з 2015 року, але зараз через ту турбулентність внесено були зміни, зараз відновили, але ми ще пропонуємо збільшити суму виплат для наших родин героїв і плюс внести певні зміни на законодавчому рівні, щоб це було вже закріплено на державному рівні ці виплати. Плюс так само це передбачає мій проект рішення звернення до органів місцевого самоврядування, там, де такі родини є в нас. У нас, нагадаю, Героїв Небесної Сотні родин є 17 в області. Загалом їх є, законодавчо було закріплено 104 плюс 3, тобто 104 українські, 3 у нас іноземці, пам'ятаєте, був це Жизневський, інші. Тобто їх не може бути більше, їх тільки може ставати менше. Тому наша це справа честі і гідності наша, це максимально допомагати і сприяти тому, щоб вони почувалися комфортно і гідно.
Отож, депутати облради закликають державну владу діяти відповідально, враховуючи складну ситуацію в країні, розуміти, що саме військові є головним щитом, який захищає нашу державу від агресора, та пам'ятати, що в єдності сила народу.
Президент України має довіру від українського народу, і кожна область покаже, що він зараз представлений вести переговори в світі, і щоб він є легітимний, щоб так не говорили, що от зараз треба вибори робити. Має підтримку і має, я думаю, що ми сьогодні покажемо політичною заявою підтримку Львівщини. Я думаю, що так кожна область має, і це підсилить позиції в переговорах. Ми зараз президент буде перебувати в Лондоні, буде мати ряд зустрічей в Європі, щоб він відчув нашу підтримку, що за ним стоїть Україна і український народ.